Сила в тобі представляє медитація для примноження грошей. Уявіть, що гроші можуть стати легкими, як повітря. Уявіть, що кожен ваш задум, кожна мета стає реальністю, і для цього не потрібно боротися за кожну копійку. Ви колись задумувалися, чому у деяких людей гроші завжди є, а іншим постійно не вистачає? Можливо, причина не в тому, скільки ви працюєте, а в тому, як ви мислите про гроші. Багато хто з вас виріс із думкою, що гроші – це щось складне, важкодосяжне або взагалі неможливе. Але що якщо я вам скажу, що гроші – це просто енергія, і кожен з нас може навчитися притягувати їх у своє життя? Ця медитація не просто про те, як отримати більше грошей. Вона про те, як налаштуватися на хвилю достатку, відкрити потік фінансового благополуччя і змінити свої глибинні переконання щодо грошей. Це не магія, а робота з власною свідомістю, яка відкриє вам нові можливості. Сьогодні ми будемо працювати над тим, щоб змінити ваше ставлення до грошей і налаштуватися на фінансовий успіх. Якщо вам цікаво, як ви можете зробити гроші частиною вашого життя без стресу і страху, залишайтеся з нами до кінця. Ви здивуєтеся, як багато всього зміниться після цієї простої практики. Отже, сядьте зручно. Це може бути ваш улюблений куточок вдома або спокійне місце, де ви відчуваєте себе захищеними. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і повільний видих. Вдихніть спокій і відпустіть будь-які тривоги, що зараз перебувають у вашій голові. Тепер почнемо. Уявіть, що перед вами відкривається безмежний океан можливостей. Кожна хвиля цього океану несе в собі фінансове благополуччя, і ви маєте ключ до цього потоку. Гроші, можливості, ресурси. Вони завжди були поруч, але зараз ви відкриваєте свої двері, щоб впустити їх у своє життя. Тепер подумайте про гроші, як ви себе почуваєте, коли думаєте про них. Можливо, у вас виникає відчуття стресу або тривоги через фінансові труднощі. Або, можливо, ви відчуваєте, що гроші постійно вислизають із вашого життя, незважаючи на всі зусилля. Якщо вам знайомі ці відчуття, знайте, що це нормальна реакція, але це не повинно бути вашим постійним станом. Уявіть, що ви стоїте на перехресті, на одному шляху перед вами лежить фінансова нестача та тривога, що ви не зможете досягти своїх цілей. Але на іншому шляху достаток, фінансовий успіх і свобода. Зараз у вас є можливість вибрати свій шлях.
Закрийте очі і уявіть, що перед вами відкривається безмежне джерело енергії. Це джерело – символ фінансового благополуччя. Воно завжди доступне для вас, і ви можете завжди черпати з нього стільки всього, скільки вам потрібно. Вдихніть це почуття достатку. Уявіть, що з кожним вдихом ви притягуєте до себе гроші, ресурси, можливості, які допоможуть вам досягти фінансових цілей. Чи були у вашому житті моменти, коли ви відчували, що гроші або можливості буквально вислизали з ваших рук? Сьогодні ми будемо працювати з цими обмежувальними переконаннями, щоб відкрити двері для нового рівня достатку. Тепер скажіть собі подумки: я відкритий для отримання грошей. Я гідний багатства. Гроші щодня вільно приходять до мене. Відчуйте, як ці слова відлунюють у вашому серці і розумі. Прямо зараз ви починаєте змінювати своє ставлення до грошей. Ваша енергія налаштовується на частоту достатку. А зараз зосередьтеся на подяці. Подумайте про всі джерела доходу, які у вас уже є, незалежно від їхнього розміру. Навіть якщо ви зараз маєте фінансові труднощі, усвідомте, що у вашому житті вже є певний рівень достатку. Можливо, це ваша звичайна робота, можливості для підробітку, допомога від друзів чи рідних. Подяка за те, що ви вже маєте, відкриває двері для ще більшого припливу грошей. Якщо ви відчуваєте, що грошей завжди мало, згадайте, що все починається з думки. Ми притягуємо те, про що постійно думаємо. Тож зараз подумайте про те, чого ви справді хочете. Можливо, це новий дім, або можливість подорожувати, чи все-таки фінансова свобода, щоб займатися тим, що вам до душі. Уявіть, що ви вже все це маєте. Закрийте очі та візуалізуйте свій ідеальний фінансовий стан. Уявіть, що гроші легко приходять до вас. Якби гроші не були проблемою, що б ви робили? Як би виглядало ваше життя? Відчуйте цю свободу. Уявіть себе у ситуації, де гроші постійно циркулюють навколо вас, і ви легко отримуєте все, що потрібно. Відчуйте, як це зробило б вас щасливішим та спокійнішим. Пам'ятайте, що гроші – це лише енергія, тому, як і будь-яку іншу енергію, їх можна притягнути в своє життя. Важливо навчитися вірити, що ви заслуговуєте на достаток і що цей достаток доступний для вас прямо зараз. Тепер скажіть собі: я заслуговую на фінансовий достаток. Я відкритий для отримання грошей. Гроші завжди легко, вільно і швидко приходять до мене. Повторюйте цю афірмацію кожного дня, і ви побачите, як ваша енергія змінюється. Зробіть ще кілька глибоких вдихів і видихів. Відчуйте, як ваша впевненість у тому, що гроші можуть легко приходити до вас, зростає з кожним вдихом.
Відчуйте легкість і розслабленість, ніби ви вже отримали те, що бажаєте. До речі, я думаю, ви знаєте, що маленькі кроки можуть привести до великих змін. Тому, якщо ви відчуваєте, що наш контент надихає вас та допомагає вам покращити своє життя, то обов'язково прямо зараз підпишіться на наш канал. Це ваш перший крок до змін, і разом ми зможемо досягти більшого. Приєднуйтесь також до нашого телеграм-каналу, де ви знайдете ще більше мотиваційних порад та унікального контенту. Це спільнота однодумців, і ви не можете пропустити можливість стати її частиною. Та якщо ви бажаєте підтримати розвиток нашого каналу, то можете зробити донат, реквізити для якого будуть в описі під цим відео. Ваш внесок не лише допоможе створювати якісний контент, а й відкриє нові можливості покращувати життя багатьох. І не забудьте залишити коментар під відео, бо ваша думка важлива для нас і допомагає нам вдосконалюватися. Дякую за вашу підтримку.